Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 28 квітня, неділя, і у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі протягом цього тижня, які, на мою думку, варто ще раз згадати. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Отже, давайте подивимося, що відбувалося у світі протягом цього тижня. 21 квітня, неділя. У Колумбії пройшов протестний марш проти політики уряду. Там зібралось дуже багато демонстрантів, близько 500 тисяч, як пишуть, це найбільша демонстрація, з якою стикався уряд президента Густаво Петро з моменту приходу його до влади у 2020 році. Найбільше протестантів було у місті Медельїні, так, близько 350 тисяч, якщо у столиці, у Боготі, було лише 80 тисяч. Еквадор. На референдумі у неділю, 21 квітня, еквадорці схвалили пропозиції президента Даніеля Нобоа щодо зміцнення безпеки в країні, яка потерпає від торгівлі наркотиками та корупції. Дев'ять пропозицій Нобоа щодо посилення його війни проти кокаїнових картелів отримали широке сприйняття згідно з попередніми результатами, повідомляють засоби масової інформації. Понеділок, 22 квітня. Ізраїль. Генерал Аарон Халіва, це керівник військової розвідки, так, ізраїльської армії, подав у відставку через напад 7 жовтня Хамасу на Ізраїль. Він взяв на себе відповідальність за ці події. Це перший такий високопосадовець, який подав у відставку. Як пишуть ізраїльські ЗМІ, єдиний, хто не хоче брати на себе відповідальність, це чинний прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Вівторок, 23 квітня. Аргентина. Уряд Аргентини вівторок звернувся до урядів Пакистану та Шрі-Ланки з проханням заарештувати міністра внутрішніх справ Ірану Ахмада Вахіді, якого звинувачують за напад на єврейський фонд Аміа в Буенос-Айресі в 1994 році. Ну, на той час чинний міністр внутрішніх справ Ірану Вахіді очолював спецсили, спецструктуру, якщо можна так її назвати, Кудс, і яка, ну, звинувачується саме у цьому теракті. Середа, 24 квітня. Президент Сполучених Штатів Джо Байден підписав законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, загальну суму 95,3 мільярда доларів, там близько 61 мільярда, так, це для України. Ну, це насправді дійсно, ну, напевне, одна з головних подій, тим більше вона стосується України, але саме цю подію її найбільше обговорили, бо ще й у вівторок проголосував Сенат, підтримав цей законопроект, і це насправді дуже добре, ми про це з вами говорили.
вчора у програмі «Субота. Головна подія». Китай. Держсекретар Сполучених Штатів Америки у середу прибув з триденним візитом до Китаю. Ну, там у них насправді непрості відносини, і це стосується не тільки війни в Україні, підтримка Китаю Росії. Там певні були застереження з боку Блінкена. Китай звинувачив в тому, що близько 90% необхідних елементів для конструкції, для виробництва ракет і інших видів зброї вони надходять саме з Китаю. Але там і є проблема, безумовно, проблема Тайваню. От Тайвань, і це є одним із таких, ну, головних моментів суперечок, напруги у взаємовідносинах між Сполученими Штатами та Китаєм. В четвер, 25 квітня, у США в четвер судді Верховного суду, ну, фактично відмовились визнати там абсолютну кримінальну недоторканність Дональда Трампа у справі, якого його звинувачують за напад на Капітолій 6 січня 2021 року, коли, ну, там були спроби Трампа не визнавати, оскаржувати результати президентських виборів 2020 року, на яких переміг Джо Байден. Ну, але, як пишуть американські засоби масової інформації, суд цей може, ну, спустити до суду нижчої інстанції розгляд цієї справи. Але, ну, побачимо, що це буде. Хоча, знову ж, американська преса зазначає, що, скоріш за все, якщо суд і відбудеться саме з цього питання нападу на Капітолій 6 січня 2021 року, це, скоріш за все, буде вже після президентських виборів, які відбудуться в Сполучених Штатах в листопаді цього року. Китай. Китай відправив новий екіпаж на свою космічну станцію Тяньгун у четвер у рамках програми відправки астронавтів на місяць до 2030 року. Ну, мова йде про те, що там на борту було три астронавти чи космонавти, навіть я не знаю, як їх правильно називати. Вони там пробудуть, за інформацією преси, протягом 6 місяців на цій станції. Олімпійські ігри. Ну, влітку відбудуться Олімпійські ігри у Парижі. І от вогонь Олімпійських ігор 2024 року, який був запалений 16 квітня в Олімпії в Греції, був переданий Греції у п'ятницю 26 квітня Тоні Естангі, це президент Організаційного комітету Олімпійських ігор у Парижі 2024 року, під час церемонії в стадіоні Панафінеї в Афінах. І в суботу він був, цей полум'я передали на трищогловий корабль, як пишуть, Белем, і він має дістатися Марселя 8 травня. І там першим, хто візьме і буде тим, хто носієм першим вогню олімпійського, буде Флоран Маноду, олімпійський чемпіон, семиразовий чемпіон світу та дев'ятиразовий чемпіон Європи з плавання, французький плавець. Італія, цікава насправді новина.
Папа Римський Франциск візьме участь у сесії, присвяченій штучному інтелекту у червні цього року в G7. Про це заявила прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. І це, як пишуть, перший випадок в історії, коли понтифік бере участь у роботі G7. Франція. В інтерв'ю, опублікованому в суботу, 27 квітня, президент Франції Еммануель Макрон знову підняв питання оборони Європи, причому застосуванням ядерної зброї, щоб оборона Європи будувалася із застосуванням, ну, чи, скажімо так, гарантуванням ядерної зброї, яка є у Франції, бо після виходу із Європейського Союзу Британії Франція єдина країна в Європейському Союзі, яка має ядерну зброю. Ну і тут наводять слова Макрона, що він сказав, що це може означати розгортання протиракетних щитів, але європейці повинні бути впевнені, що ці щити блокують усі ракети та стримують використання ядерної зброї. Ну, це не означає, що всупереч, це на противагу НАТО, а, як пишуть, він говорив про те, що разом з НАТО, тобто поряд з НАТО треба вибудовувати оборону Європи саме за рахунок європейських країн. Ну, побачимо, що з цього вийде, але це, як знову ж повідомляють, що він під час своєї, така дійсно була в четвер, 25 квітня, промова президента Франції Еммануеля Макрона у Сорбоні, де він закликав до потужної Європи та створення надійної оборони Європи поряд з НАТО та проти Росії, яка стала набагато більш загрозливою після її вторгнення в Україну в лютому 2022 року, пишуть французькі засоби масової інформації. І неділя. Неділя, 28 квітня, Саудівська Аравія приймає, як пишуть, спеціальне засідання Всесвітнього економічного форуму, і очікується, що на цьому саміті домінуватимуть війна в секторі Газа та напруженість на Близькому Сході. Ну і в Саудівській Аравії також неділю повертається в Перську затоку Ентоні Блінкен, вона там дійсно намагаються знайти якийсь шлях до перемир'я. Тут, зокрема, пишеться, що в цей час Хамас і стверджує, що вивчає контрпропозицію щодо перемир'я у Газі. Ми бачимо, що і на Близькому Сході також ситуація дуже напружена, непроста, але, безумовно, нас в першу чергу цікавить, що і як буде відбуватися в Україні, яким чином Україна за допомогою от вже прийнятого пакету цієї великої військової допомоги Україні зможе стабілізувати ситуацію на фронті. Ну і ми сподіваємося, що і почне контрнаступ із визволення тимчасово окупованих земель. Допомога Україні потрібна, чим більше, тим краще, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!